Усім привіт! Сьогодні з вами ми зануримося у підводний світ та намалюємо яскраву композицію з його мешканцями. Отже, для заняття нам знадобляться сьогодні такі матеріали: аркуш паперу білий, олійні олівці та фарба, також пензлики. Отже, розпочнемо. Завжди пам'ятаємо, що нашу композицію ми починаємо від більшого до меншого, від основного до другорядного. Тому ми виберемо якийсь один персонаж, це буде чи одна велика яскрава риба, можливо, ви хочете намалювати черепаху, усе інше ми будемо доповнювати та прикрашати її підводний світ. Отже, розпочнемо. Дуже красивими мешканцями підводного світу є мешканці Червоного моря. Це риби-метелики, підводні черепахи. Вони дуже яскраві та різнокольорові. Я вибрала для себе рибу-метелика. Адже за своєю формою та яскравістю вони на нього, вона на нього дуже схожа. Також Також під водою можуть знаходитися різні водорослі, корали. Ми також прикрасимо ними нашу композицію.
Зверніть увагу, що ми почали нашу композицію з головного, з нашого персонажу. Далі ми продовжили доповнювати нашу композицію більш мілкими деталями. А далі ми беремо з вами широкий пензлик, занурюємо його у фарбу та рівномірно заповнюємо нашу поверхню фарбою. Фарба має бути рідка та прозора. Так краще можна проявити наші олійні олівці. Далі ми можемо зробити перехід іншим кольором. Ось така композиція в нас з вами вийшла. Усім дякую за перегляд та до наступної зустрічі!
Манго заряджає.